Привіт, друзі, це з вами Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Мене звати Денис. Сьогодні я хочу засняти відео про свою підставку саморобну, яку я зробив недавно, учора. І ось вона зараз. Ось я вже паяльник поставив. Дерев'яний брусок дерев'яний, кусок достки одрізав. Сам паяльник, пружину намотав. Ось таку. Пружина ось така. Тут узька, а тут уже широка, типа под імпульсний паяльник. На шурупи, на саморези поприкручував проволоку. Проволока сама така пружиниста, тверда, яку жорстко брав. Тут на двох саморезах прикрутив. Потім тут припой ось у нас є, прикрутив. Взяв так паяльника. Так, взяв паяльника. Взяв так олово, тут каніфоль поставив обратно. Така підставка. Ось каніфоль у мене теж прикрутив на шурупчики по бокам. Тут один ось і тут другий. Виточив рубанком, трохи підточив, правда, тут ширше, тут дужче вийшло, ну нічого. Ну така класна ось каніфоль у мене. Взяв так хорошо, закрив кришечку. Цей паяльником нагрів. Ну така підставочка хороша получилась. Ззаді вона така, брусочок такий. Так хорошо взяв свій паяльника, поставив обратно. Ось вона така желізна підставка. Вона вже розламалася, ножки поламалися, стара вже. Тут ще включатель є, тут так ось нажимається. Клацає для потушення енергії, типа енергозберігання. Ну, щоб менші затрати були на нагрів паяльника. 220 вольт, ціна 3 рубля на те время стоїла. А якого года? Ту 50 760 004 80 якогось года. Непонятно. То я собі думаю, що я цей паяльник, вона неудобна, то в мене таку собі прибабахав нормальну підставку таку. Проста, легка, можна взяти, перенести куди тобі угодно. Та й все. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ждіть моїх нових відео. В групу додавайтеся «Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки». Тільки я не додаю всяких москалів. Ну це зразу відкрито, це я говорю. Я додаю в друзі тільки радіоелектронщиків.
Радіоелектронщиків, які займаються початківці, молодих хлопців, нормальних українців додаю, ніяких там росіян чи ще когось з георгіївськими стрічками чи ще з чимось. Добавляю українських друзів собі нормальних. Хто буде приходити, якісь там москалі чи ще хтось, не буду їх додавати, друзі. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Всім пока.